Вас вітає притулок Тайла Подружжя з міста Запоріжжя. Сьогодні наш особливий хлопчик на ім'я Міша, який у такому ранньому віці став спінальником, приїхав до ветеринарної клініки на огляд до лікаря. Адже нещодавно ми помітили кров у сечі хлопця. І було прийнято рішення привести його до клініки та провести повне обстеження його організму. Ми здали аналізи, зробили У З Д, а також зробили рентген. Те, що нам сказали лікарі, привело нас у шок. У маленького Міші величезний камінь у сечовому міхурі розміром у два сантиметри. Це просто величезний розмір для такого маленького хлопчика. Міша благає вас про допомогу, адже, на жаль, без операції нам не обійтись. Ми благаємо вас бути милосердними до маленького хлопчика Міші. Ми благаємо вас про допомогу, адже без вашої допомоги ми просто не впораємось. Будь ласка, допоможіть нам.